Сьогодні ми будемо з вами продовжувати працювати в тому ж самому файлі, в той же базі даних, структуру якої створили минулого разу. Тобто попередня наша практична робота була з теми один, це була перша практична робота. Сьогодні ми будемо виконувати практичну роботу два, яка знаходиться в темі другої. І також на камеру я хочу розказати про перший тест, який вам треба буде здавати. В нього входять е, питання по нашим двом лекціям, тобто по першій та по другій, і по двом практичним роботам, знов ж таки по першій та по другій. Тест знаходиться в темі другій, тут наприкінці другої теми. Як його здавати, ну, от окремі моменти я вам поясню. Тобто ви у нас же ж в університеті після вашого там технікуму, чи що ви там закінчували, чи коледжу, перший рік навчаєтесь, тому ще досвіду може не так багато, а хоча більше, ніж у тих студентів, хто після школи приходить. Тобто ви запускаєте тест, натискаєте потім «Почати спробу», і у вас є, перш за все, що ви бачите, це таймер часу, де показано, скільки часу залишилося. Перший тест розрахований на двадцять хвилин. За ці двадцять хвилин вам треба дати відповіді на всі запитання, які ви тут маєте. Рекомендую, коли будете здавати цей тест, відкривати вкладки з двома лекціями, кожну на окремій, і з двома методичними вказівками до практичних робіт. Забороняти цим е, е, користуватися я не збираюся, все можна, і конспекти ваші можна, бо питання, які є в тесті, е, ви на них вже відповідали в своїх конспектах. Або ми на лекціях це розбирали, або на практичних заняттях. Далі вам треба вписати або короткі якісь відповіді, або вибрати одну з запропонованих варіантів відповіді. Або, що тут, а, ось тут, якщо це квадратики, то тут треба вказати декілька відповідей, які є вірні. Ну і взагалі тут нічого такого більш не попалося мені. А далі ви, коли всі ваші, на всі ваші питання вибрали відповіді, ви натискаєте «Завершити спробу», потім «Відправити та все завершити» та підтверджуєте «Відправити та все завершуєте». Ну, я отримала нуль балів, бо нічого не відповідала. У вас ось тут буде оцінка в стобальній системі, яку ви отримали за здачу цього тесту.
Якщо ви не встигли за ці двадцять хвилин відповісти на всі запитання, тест закриється і ваші відповіді відправляться автоматично. І тоді ваші бали будуть розраховані, виходячи з тих питань, на які ви встигли дали, дати відповідь. А ті, ті запитання, на які не встигли дати відповідь, будуть вважатися як невірними. Але якщо ваші бали вас не задовольняють, ви можете цей тест перездати. Тільки між спробами є затримка у п'ять хвилин. Тобто ви відправили спробу, отут написано, оскільки завершена о десятій годині шість хвилин. Тобто через п'ять хвилин о десятій годині одинадцять хвилин ви можете починати наступну спробу. Кількість спроб не обмежена, але питання будуть різні. Може, звісно, пощастити, що якісь питання будуть повторюватися, бо система їх вибирає е, випадковим чином з банку питань, а може будуть усі різні. Це вже дійсно як пощастить. Ну, сподіваюсь, з тестами ви впораєтесь, все буде добре, все е, поздаєте. А строк на це у вас доволі великий, аж до нашої наступної практичної роботи. Ну, давайте домовлятися так, що по понеділкам раз на два тижні я перевіряю ваші всі роботи, конспекти лекцій, все, що по практичних зробили, і тести, якщо їх треба було здавати. Тобто через два тижні у понеділок я буду перевіряти вам, тобто треба надіслати через два тижні у неділю. Це крайній день, коли е, точно я перевірю те, що ви мені надіслали. Але це не означає, що якщо по першій роботі нічого надіслано не було, я її зовсім перевіряти не, перевіряти не буду. Можна доробляти, виправляти, ми про це будемо з вами говорити кожного разу. І кожного разу я буду переглядати, що ви мені надіслали з ваших попередніх занять, з ваших попередніх робіт. Питання є по цьому моменту? Так, сподіваюся.
Ні.
Що?
Ні.
А, ні. Добре. І ще хочу нагадати, будь ласка, не забуваємо про відвідуваність занять, бо зараз когось я тут приймала на заняття, але я вже не відмічаю, бо я зараз розмовляю, я не можу робити. Я не Юлій Цезар, щоб говорити і ще аналізувати, хто приєднався, і шукати в своєму журналі, таке інше. Тому, будь ласка, навіть до кого я звернулась, я можу помилитися, можу не поставити відмітку себе в журналі. Щоб дійсно впевнитись, що ви були на заняттях, я все одно перевіряю кожного разу ось тут ваші відмітки і звіряю їх з моїм журналом. Тому не забуваємо там ставити крапки, вони вам будуть потім в нагоді. Ну, а ми переходимо до нашої другої практичної роботи. Як я вже сказала, нам потрібна база, яку ми зробили минулого разу.
Тому зліва від методичних вказівок я знайду ось тут збережена в папці Т шістнадцять Т один двадцять чотири база даних, яку я вам демонструвала. Я її відкрию. Тут я відновила всі таблички, які ми тепер будемо заповнювати. Тобто, не маючи ось цих таблиць, ви не зможете зробити сьогоднішню роботу, і так буде кожного разу. Тому, хто не робив сьогодні першу роботу, можете подивитися, що я розповідаю про другу роботу, а потім відкриваєте методичні вказівки до перших робіт, відкриваєте відеозапис першої роботи, там викладено для кожної групи окремі відеозаписи, можете свій, свій дивитися, можете будь-який інший дивитися. І е, треба створити структуру цих трьох таблиць, щоб потім їх заповнювати в другій роботі. А в третій ми знову ж таки будемо користуватися тими е, таблицями, які ми створимо і сьогодні. В теоретичних відомостях до практичної роботи є різні е, описи різних е, зв'язків в таблицях, навіщо це робиться і таке інше. Тут небагато теоретичних відомостей. Нагадую, що у звіті треба писати номер роботи, тему, мету, щоб отримати максимальні бали. Потім ви дивитесь, наприкінці методичних вказівок є контрольні запитання. Тут їх зовсім небагато, всього шість, але майте на увазі, що вага кожного такого запитання буде досить велика. Якщо навіть на одне запитання ви не відповіли, то це вже не буде п'ятірка, це буде набагато менше. Відповіді на оці запитання ви шукаєте в наших методичних вказівках серед теоретичних відомостях, відомостей, також серед робочих завдань. Якщо щось не можете знайти, мене можна запитати. Можна це робити протягом е, цих двох тижнів між нашими практичними роботами в Телеграмі. Я обов'язково допоможу розібратися, щоб ви не відставали від нашого графіку роботи. І так, давайте виконувати завдання, я вам трошечки покажу, потім ви будете робити самі, бо е, тут е, треба для цей, на цей час певний, щоб заповнити даними оці таблиці, які ми створили. Тобто робо-, працювати будете сьогодні як оператори. Ну, це треба зробити, бо інакше нічого буде робити в наступних роботах. Рекомендують нам заповнювати таблиці з таблиці штатний розклад. Як ми це робимо? Ну, деякі моменти тут є, скажімо. А взагалі все просто. Відкриваєте подвійним клацанням табличку. Вона повинна бути відкрита в режимі таблиці. Ось перший режим, бачите, тут жовтеньким іконка підсвічена. Тобто нам треба цю таблицю відкрити в режимі таблиці. Потім ми можемо заповнювати. А ен зе пе, тут усі поля ви бачите. ен зе пе це один, Ен Пе дирекція і так далі. Ну, щоб потім показати м, окремі моменти в наступних е, таблицях, як треба з ними поводитись, мені прийдеться тут три записи створити. Ну, а вам вже, звичайно, всі дванадцять треба. Ой, все там прийняла, воно вискочила бухгалтер. Кількість два, оклад. Ну, ще хочу попередити, що якщо у нас стоять обов'язкові поля, а у нас майже усюди стоять обов'язкові поля, то ви не можете кинути, заповнювати е, один рядок десь на середині, потім перейти на інший. Система не дасть цього зробити, треба вписати дані в усі обов'язкові поля одного запису, потім переходити на наступний. Можна закрити цю таблицю без збереження, так можна. Але тут потім все, що ви вже ввели, прийдеться вводити ще раз. Один. Ну, е, я так сподіваюся, що тут в цій таблиці нічого складного немає. Це ви можете зробити і самостійно. У мене тільки питання треба. Ой, щось я не те написала. Посада. Тут треба виправити. Ось тут дирекція. Тож я кажу, я не можу розмовляти та о, щось інше робити. Роблю помилки. О, ось так, мабуть, вірно буде. Е, тобто треба мені почекати, поки ви це все заповните. Я тільки два записи зробила, у вас їх дванадцять. Чи можна все пояснити, а потім ви будете доробляти ці таблички? Як вам краще? Ну, якщо вам все одно, тоді давайте зробимо, як я, а потім вже самі ви допишете те, що треба. Тобто пропоную все ж таки спробувати, хто працює в базах даних, робити разом, бо потім можуть бути, бути ще якісь запитання, але все одно, якщо щось не буде виходити, мене питайте, я вам допомагаю. Коли всі дванадцять записів ви ввели, то ви просто цю табличку закриваєте Вон, всі ваші дані автоматично вже збережені в вашій да- базі даних. Можете перевірити, ось два рядочки, які я ввела, вони вже там є. Тобто е, система вона не питає про збереження даних, вона це робить автоматично. Вона буде питати тільки про зміни в структурі ваших таблиць. Далі давайте е, подивимось особливості заповнення таблиці співробітник. Е, Взагалі таблиця співробітник має дуже багато полів, тому в методичних вказівках вона розбита на три частини. Дані таблиці співробітник ви бачите в трьох табличках. Е, Рядки, тобто записи ці пронумеровані, ви можете дивитися, де продовження кожного запису, звідки брати дані. Ну, давайте подивимось, як це заповнювати. Тобто ви пишете дуже уважно ідентифікаційний код кожного співробітника. Ну, тут далі повинно бути все ясно. Так, дата народження. Дивіться. Якщо у вас буде помилка, ось ви вводите дату двадцять два нуль чотири, там же крапки ж є, вам тільки цифри треба ввести. А комп'ютер не може їх ввести. Буває таке, є такі версії е, Access, ну, більш це до старих версій відноситься, як у мене, коли це перестало працювати. То вам треба зробити що? Вам е, треба перейти в режим конструктора, але е, спочатку або до, е, до кінця заповнити оці всі ваші дані, але ж якщо та, е, ваша е, система не дає цього зробити, то треба просто закрити таблицю, і ваші дані будуть е, втрачені, треба з цим погодитись. Потім відкрити цю таблицю в режимі конструктора, або правою кнопочкою на конструктор, або потім ось тут змінити режим. І для дати народження поставити не е, тип дати, а тип е, текстовий. Все інше буде точно також виглядати, тільки деякі розрахунки ви не зможете зробити з датами, якби це було, якщо тип дати залишився датою. Але зараз це ніякого значення до нас з вами мати не буде. Тобто таким чином ви заповню... змінюєте тип дати, закриваєте табличку, говорите, да, зберегти зміни. У мене цього діалогового вікна не було, бо а, я нічого не змінювала, і відкриваєте її в режимі таблиці і далі заповнюєте дату, як я показала, все одно заповниться. На що я ще хочу звернути вашу увагу: на поле посада. Поле посада ми робили за допомогою майстра підстановок. І ось тут тепер ми з вами відкриваємо список і вибираємо посаду з переліку посад, які є. Ну, для нашої Старченко посада потрібна статистик, я її там ще не вводила, тому сюди нічого вибрати не можу. Ще раз звертаю увагу, не пишіть вручну. В цьому разі, якщо ви напишете вручну, ви можете ввести непомітні навіть для вас помилки, і таблиці потім не зв'яжуться. Там десь пробіл написали, або ще якийсь там символ натиснули, який ви, може, і не помітили, але він інтерпрет, зрозумівся системою як дійсно введений символ, і вже ці посади будуть різні. І таким чином посада, яку ви ввели тут, не буде знайдена в таблиці штатний розклад. Ну і з датою зарахування те ж саме. Якщо у вас перша дата не пройшла, то і другу дату теж треба виправити. Спочатку в режимі конструктора при, зробити її тип даних текстовий, а потім вводити сюди дані. Сподіваюсь, співробітник заповнити теж зможете. Все тут буде добре. І останнє буде склад сім'ї. По складу сім'ї ті ж самі поради, як по співробітнику. Тільки вибирати ви будете зі списку ідентифікаційний код. Я туди нічого не писала в таблицю співробітник, а в склад сім'ї треба ввести коди, тобто вибрати зі списку коди, які ми ввели в таблицю співробітник. І ці коди будуть повторюватися, бо наші співробітники мають деякі багато членів сім'ї, більше ніж один, тому для кожного члена сім'ї буде сюди введений код співробітника, який є членом сім'ї. Ну, а про дату я вже говорила. Якщо там не вийшло, не вийшло заповнити в типі дата, то треба і тут спочатку замінити дату народження на тип текстовий, а потім заповнювати вже записи таблиці склад сім'ї. Далі ми з вами маємо ще завдання друге, але друге завдання я буду вам роз'яснювати, коли ви введете дані в ваші таблиці. Далі нам треба буде зв'язувати таблиці, і без даних це може бути невірно. Це залежить від того, як ви сюди все це заповните. Тому я далі буду чекати, поки ви все це введете. А через деякий момент я до вас звернуся, якщо ви будете готові, я покажу, як вірно зробити завдання друге.